У світі W W E є моменти, які назавжди змінюють хід історії, викарбовуючи своє місце в пам'яті фанатів. Літом дві тисячі десятого року відбувся такий поворотний момент, коли на арену вийшли вони. На Роу глядачі не очікували, що звичайний матч між Джоном Сіною та Сі Ем Панком перетвориться на хаос. Молоді таланти та учасники першого сезону Ен Екс Ті з'явилися на арені, об'єднані спільною метою. В центрі цього хаосу стояв Вейд Барретт. Він проголосив, що вони Nexus, які не готові підлаштовуватися під існуючі правила. Замість цього вони будуть створювати свої власні. Але що змусило цих молодих реслерів кинути виклик усій системі? І як їхній злет закінчився таким драматичним падінням? Щоб зрозуміти мотиви Nexus, ми маємо повернутися до початку. двадцять третього лютого дві тисячі десятого року на каналі Sci-Fi розпочався перший сезон Ен Екс Ті, наступна еволюція телевізійної історії W W E, як назвав її Вінс Макмен. Однак він був далеким від сучасного жовтого бренду. Перший сезон більше нагадував реаліті-шоу з елементами реслінгу, де учасники змагалися в безглуздих конкурсах та змаганнях. Матчі, хоч і траплялися, рідко викликали захоплення у фанатів. А наприкінці кожного випуску проходило голосування, яке вирішувало їхнє подальше перебування в Ен Екс Ті. І хоча на екрані їх представляли як новачків, які перебувають під опікою досвідчених прореслерів, більшість з них мали багаторічний досвід роботи на незалежній сцені.
Скажу чесно, вісім з тих, хто був у першому сезоні N X T, не сприймали всю концепцію цього проекту. Я думаю, ми всі її ненавиділи. Перш за все, нас називали новачками, хоча переважна більшість з нас на тому шоу працювали в реслінгу щонайменше шість років, або близько того на той момент. Я знаю, що ти, Корі Грейвс, виступав в Індії до того, як потрапив в F C W. І я знаю, що ти був досить відомою людиною на інді сцені у Великій Британії на той час. Я працював на цій сцені, я був на її околицях, в іншому районі. Але всі ми подорожували за тридцять фунтів за ніч, і нам пощастило, якщо в кінці дня вдалося заплатити за бензин і залишитися з невеликим прибутком. Ми робили це роками, тому ми були трохи засмучені тим, що нас будували як новачків. Хлопців, яких не вважали достатньо хорошими, не пускали навіть у роздягальню. Ми переодягалися в коридорах. Тож це була не просто сюжетна лінія про те, що ми були новачками і ніким у цьому бізнесі. Насправді до нас так ставилися за лаштунками протягом тривалого часу.
В першому сезоні N X T брали участь Майкл Тарвер, Деніел Брайан, Скіп Шеффілд, Даррен Янг, Хіт Слейтер, Джастін Гебріел, Девід Отанга та Вейд Барретт, який зрештою став переможцем сезону і, як результат, отримав контракт з компанією Вінса Макмена та чемпіонський матч на будь-якому П П В від W W E, в той час як інші залишилися без роботи. Хоча вже зовсім скоро вони знову об'єднаються, але вже не як суперники, а як єдина сила, сповнена обурення і жадоби реваншу. сьомого червня дві тисячі десятого року вперше в історії W W E відбувався Raw «Вибір глядачів», де на сайті W W E крапка ком глядачі та фанати могли обрати, до прикладу, тип матчу для Кріса Джеріко та Біг Шоу чи супротивника самого Джона Сіни, який тоді був головним чемпіоном. Саме під час бою останнього з Сі Ем Панком вийшов зненацька Вейд Барретт. Пізніше з'явилися інші учасники N X T, котрі спочатку напали на Панка та його послідовників, а потім оточили чемпіона. Джон намагався протидіяти, напавши на Вейда, але це було марно. Виключивши Сіну, учасники пішли розправлятися з Метом Страйкером, Джері Лоулером, Джастіном Робертсом та іншими співробітниками W W E, перш ніж в кінцевому підсумку зруйнувати все на рингу, включаючи сам ринг і барикади, змусивши матч завершитися без результату. Досі цей дебют є одним з найкращих не тільки в W W E, але і в професійному реслінгу. Кожен учасник дуже вміло виконав свою роботу по створенню медіарозголосу та зацікавлення в перегляді нового тижневика, навіть попри правила від Вінса Макмена.
Він сказав: "Слухайте, ми замінимо все наступного тижня, тож зробіть якомога більше пошкоджень, які зможете. Однак є два правила. Перше – не бити нікого з глядачів. Не думаю, що йому потрібно було нам це казати, але він це сказав. Номер два – не чіпати камери".
Наступного вечора чотирнадцятого червня дві тисячі десятого року на черговому випуску Raw Nexus повернулися, але вже без одного учасника – Деніела Брайана. Як стало відомо пізніше, його звільнили через інцидент під час дебютного нападу. Задушивши Джастіна Робертса краваткою і плюнувши йому в обличчя, він вийшов за межі дозволеного, навіть для шоу W W E. Ці дії, на думку керівництва, могли викликати критику з боку спонсорів, оскільки Raw орієнтувався на аудиторію дітей та підлітків. Попри це, повернення Nexus було не менш вражаючим. На початку шоу Уейд Барретт вийшов на ринг і почав роз'яснювати мотиви угруповання, запросивши решту учасників приєднатися до нього для офіційних вибачень. Та замість того, щоб каятися, кожен учасник по черзі підтвердив свою гордість за те, що сталося минулого тижня. Уейд Барретт підсумував усе, заявивши, що їхнє невдоволення було викликане ставленням, яке вони отримали під час участі в N X T.
Розумієте, проблема N X T полягала в тому, що до нас ставилося як до бруду, до нас ставилося як до тварин. А коли до людей ставляться як до тварин, рано чи пізно вони починають поводитися. Тепер нас змусили продягатися в роздягальні, не більше за комерційну мітал. Нас змусили змагатися без безглуздих випробувань. Ми були у владі надмірно настирливих професіоналів. А найгірше те, що у нас були менеджери, яким судилося змінювати правила для нас в одну мить, які знищували нас за допомогою батога і які, якщо чесно, намагалися зробити з нас міжнародних посміховиськ. Наскільки я пам'ятаю, жарти повинні бути смішними, і я не бачив, щоб хтось сміявся після Raw минулого тижня, тому що ми зруйнували цей ринг. Ми вибили все живе з чемпіона W W E і вразили всіх, хто на нас дивився. Так що дозвольте мені запевнити всіх прямо зараз.
Однак його прервав Брет Харт, який на той час виконував роль генерального менеджера Raw. У своєму стилі канадець розкритикував дії Nexus, назвавши їх боягузами. Барретт зі свого боку відповів, що їхні дії – це лише початок, і тепер у них є вимоги. Гарантовані контракти для кожного члена Nexus, власні роздягальні замість принизливих умов, подорожі першим класом. Генеральний менеджер відмовився виконати їх, заявивши, що їхня поведінка унеможливлює будь-яке співробітництво. Рішення Бретта було категоричним.
Це ти робиш помилку, мій друже. Ти вже помилився, коли напав на Сіну в ефірі Raw минулого тижня. Ти зробив найбільшу помилку у своєму житті. Я не підпишу жодного з вас, хлопці. Правда в тому, що через ваші дії ви більше не є новою суперзіркою, наступною проривною зіркою дабл ю дабл ю еф. І більше можете забути про ідею провести чемпіонський матч на будь-якому платному шоу на ваш вибір. Цього більше не буде. І знаєш чому? Тому що тебе звільнено. Що стосується решти, забирайтеся з рингу, або я викличу поліцію і виведу вас за межі рингу. Або ви не залишите мені іншого вибору, окрім як фізично вигнати вас звідси за порушення. Так що забирайтесь, з вами все, з вами покінчено. Подобається вам це чи ні?
Однак їм це не сподобалось. Пізніше угруповання доволі жорстоко побили канадця, запхали в лімузин, а потім протаранили інші машини на парковці, показавши, що вони все-таки не відійдуть від свого. На наступному Raw по вказівці Вінса Макмена був звільнений з посади Брет Харт, звинувативши саме його в хаосі. На зміну канадцю прийшов анонімний генеральний менеджер, котрий голосом Майкла Коула дав учасникам угруповання контракти, думаючи, що їм вистачить. І на початку здавалось, що вони все-таки вибачаться перед всіма за свої дії. Однак Барретт не вбачав потреби в цьому.
Ці джентльмени, що стоять позаду мене, зробили те, що повинні були зробити. А як же я, запитаєте ви? Я був єдиний, хто мав роботу. У мене був титульний матч на П П В. Навіщо мені було приєднуватись до цих відчайдушних людей? Ну, відповідь така. Одне слово. Лояльність. Розумієте, ми давно вирішили, що незважаючи ні на що, ми збираємось розважатися на N X T. Але ми збираємось триматися разом. І до кінця ми всі збираємось переконатися, що в нас є контракти, тому що в цьому і полягає лояльність. Розумієте, ми більше не збиралися дозволяти керівництву W W E диктувати наші кар'єри. Знаєте, N X T закрився близько місяця тому, але ці люди, які, здавалося б, не мають нічого спільного, утворили зв'язок, який, я обіцяю вам, ніколи не буде розірваний. І я радий повідомити, що новий генеральний менеджер не лише відновив мій контракт, але й поповнив мій титульний бій на П П В.
В кінці він закликав Шеймуса та Сіну бути обережним, оскільки в будь-який момент він може стати головним чемпіоном, і вже тоді він не буде вибачатися ні перед ким. Протягом наступних Raw вони продовжували нападати на членів Залу Слави та інших працівників компанії. Вони навіть замахнулися на голову компанії Вінса Макмена, оскільки для них не існувало авторитетів. Тому стало питання: хто врятує W W E? Хто знову поверне федерації спокій? Оскільки першочерговою ціллю угруповання був саме Джон, він і став тим, хто взявся за порятунок. До врівноваження конфлікту також був задіяний і анонімний генеральний менеджер Роу, який спочатку попросив Баррета та Сіну потиснути руки, однак це не відбулося.
Візьміть свої перемир'я, рукостискання, плани на майбутнє, плани на минуле, довгострокові плани, короткострокові плани, зімніть їх і запхайте у свій нексус.
Тому генеральний менеджер назначив наступного Роу гандикап матч сім на один. Щоправда, в кінці цього вечора Джон жорстоко пройшовся по Даррену Янгу, що унеможливило його виступ наступного шоу. Сам же матч, до речі, Nexus доволі чисто перемогли, хоча Сіна все рівно залишився в виграші, коли з Шеймусом прогнало хілів. Наступного Роу Барретт вирішує спробувати покликати до себе Джона.
Я хочу, щоб ти приєднався до нас. Я хочу, щоб ти став частиною Nexus. Подумай про це, Сіна. Все, чого ти досяг самостійно, ти можеш досягти в десятеро більше, якщо приєднаєшся до нас. Поглянь правді в очі, Nexus – це сьогодення і майбутнє W W E. І разом, разом, Джоне, нас не зупинити. Але якщо бути до кінця з тобою чесним, то у тебе не так же й багато вибору. Тому що давай подивимось правді в очі. Ти або Nexus, або ти проти нас. Вирішувати тобі, Джоне.
Сіна ж відмовився, однак Барретт сказав, що у Джона є два варіанти: або піти з рингу, або прийняти найжорстокіше побиття за свою історію. Колишній чемпіон обирає перше, однак на півдорозі розвертається до них і каже, що поки Nexus били людей, він потихеньку формував свою команду. Команду, яка знищить Nexus на SummerSlam, та після чого це угруповання увійде в історію. Його поплічниками стали Кріс Джеріко, Ар-Труф, Едж, Джон Моррісон, Великий Калі. Однак на самому П П В відбулася заміна, коли Nexus побили індійця. Замість нього в команді Сіни з'явився американський дракон Деніел Брайан, і матч відразу почався. Ставки були високі, для кожної команди перемогти означало бути на вершині, тому бійці показували свій максимум. Наприкінці матчу залишились Джон Сіна та Джастін Гебріел з Уейдом Барреттом. Можливо, було б справедливіше та правильніше дати перемогу хілам, про що наголошували після Кріс Джеріко та Едж, щоб продовжувати яскравий шлях угруповання. Однак перемогу отримав саме Джон Сіна. Наступне Роу почалося з шести матчів один проти одного, де з одного боку виступав член Nexus, з іншого член W W E. Всі, окрім Даррена Янга, перемогли свої матчі. Після цього угруповання не потерпіло цього та просто побило Даррена, викинувши з Nexus. В подальшому вони продовжували домінувати над турнірем, командою W W E, коли Вейд Барретт залишився єдиним, хто вижив. Далі з'ясувалось, що title shot Барретта, який він виграв, перемігши в першому сезоні N X T, буде використаний на шоу Ніч Чемпіонів, де в матчі за головний титул, окрім самого лідера Nexus, зійшлися Шеймус, Едж, Кріс Джеріко, Джон Сіна та переможець цього матчу і новий чемпіон W W E Ренді Ортон. Наступні шоу закінчились в основному з перемінним успіхом для угруповання, однак лідеру Сенації цього було мало, тому на П П В Hell in a Cell відбувся матч, в якому була умова: якщо Сіна програє, то повинен приєднуватись до Nexus, якщо перемагає, то угруповання повинно розпастися. Сам же бій закінчився перемогою Баррета після втручання фанатів, котрими були учасники другого сезону N X T Майкл МакГілікаті та Хаскі Харріс. Угруповання святкує, вони добилися свого. Найсильніша та найвпливовіша людина компанії стала на їхній бік. Тому разом з ним Nexus продовжували кошмарити W W E. До прикладу, на Bragging Rights угруповання отримало командні титули у Коді Роудса та Дрю Макінтайра, коли вони були переможені Джоном Сіною та Девідом Отангою. Однак повного успіху на шоу вони не здобули. Все зіпсував той же лідер Сінації, коли провів свій фінішер Баррету, і той програв свій чемпіонський матч Ортону. Причиною цього стали слова Вейда перед самим поєдинком, коли той сказав, що якщо він не переможе, Джона Сіну звільнять. Тому останній і напав на Баррета, щоб Ренді переміг по дискваліфікації, лідер Сенації зміг зберегти свою роботу.
Тому після цього угруповання перекинуло командники на Хіта Слейтера та Джастіна Гебріела, вважаючи Джона налаштованим проти Nexus. А тим часом наближався Survivor Series, де проходив матч між Ренді Ортоном та Вейдом Барретом з спеціальною умовою та спеціальним рефері Джоном Сіною. Умова була наступна. Якщо Барретт перемагає, Сіна буде вільним від Nexus. Якщо програє, то Джон буде звільненим з W W E. На самому П П В Хіт Слейтер і Джастін Гебріел з Нексусом перемогли Сантіно Мареллу і Владіміра Козлова, зберігши свої титули, а вже в мейн-евенті Вейд не зміг перемогти Ренді, тому Сіну було звільнено з компанії. Наступного дня Джон сказав своє прощавай, однак навіть попри свій статус безробітнього, Сіна всіляко заважав Nexus. І причому заважав він їм не тільки фізично, але і ментально, оскільки в угрупованні почався розбрат. Nexus сказав, що виженуть Баррета, якщо він не візьме Сіну назад на роботу. Зрозуміло, що ця ситуація не була позитивною для них, тому Хіт Слейтер і Джастін Гебріел не змогли утримати титули, програвши їх. Пізніше Вейд, попри своє категоричне «ні», все-таки прийняв Джона назад, котрий не хотів знову бути підопічним Баррета, а відразу продовжив ще більш жорстоку боротьбу з угрупованням, яка мала закінчитися на П П В T L C, епічним скиданням великої кількості стільців на Вейда. Однак був один чоловік, котрий хотів ще поборотися. двадцять сьомого грудня дві тисячі десятого року на Роу Сі Ем Панк розпочав вечір, пообіцявши Джону Сіні, що сьогодні на нього чекає величезний сюрприз. На диво всіх, він полягав в тому, що Панк – новий лідер Nexus. Колишній лідер Вейд Барретт, звичайно, не залишив все на призволяще, однак Панк запропонував йому доволі цікаву угоду.
Що ж, давай, Вейд, виходь на фінальний бій. Знаєш, я захищав тебе, коли Джон Сіна напав на тебе. Я не збираюся бити тебе сам, я балакучий, і якщо мені доведеться битися з тобою за місце в клітці, то я не дуже хочу цього. Бери, і ось що я тобі скажу. Якщо ти виграєш бій у клітці, то не тільки станеш претендентом номер один, але й доведеш мені, що ти є законним лідером Нексусу. Однак, припустимо, що ти програєш. Ти програєш і вийдеш з Нексусу, а я залишуся на чолі. То що скажеш? У нас є джентльменська угода?
Вейд погодився, однак на самій головній битві він програв матч. Пізніше з'явився Панк, щоб, здавалось, допомогти Барретту, але замість цього зірвав нарукавну пов'язку Нексуса і повалив того на підлогу. Цей момент закреслив подальші перспективи Вейда як із самого угруповання вийти на вершину, оскільки саме з цього моменту пішло тотальне фокусування на персоні Сі Ем Панка, котрий вирішив з Nexus створити другу версію свого Straight Edge Society. Для прикладу, на Raw за десяте січня дві тисячі одинадцятого року він оголосив, що кожен з них повинен принести жертву для офіційного прийняття до нового Нексусу. Її пройшли Майкл Макгілікаті, Хаскі Харріс і Девід Отунга.
Але Хіт Слейтер і Джастін Гебріел відмовилися і покинули угруповання, щоб пізніше з Барретом утворити Кор або ядро, натякаючи, що саме вони були складовими успіху. Однак, попри те, що учасників ставало менше, на Raw за сімнадцяте січня дві тисячі одинадцятого року дебютував новий член угруповання Мейсон Райан, коли допоміг Панку шляхом дискваліфікації перемогти Сіну. Саме в такому складі вони почали протистояння з Кор. На Raw за двадцять четверте січня дві тисячі одинадцятого року було навіть призначено бій між лідерами цих угруповань. Однак матч закінчився подвійною дискваліфікацією через зловживання владою рефері того матчу Джона Сіни. І саме від його рук на королівській битві були викинуті всі члени нового Nexus, що фактично означало кінець силі угруповання. Вони, звичайно, ще намагались показати, на що здатні, однак головна гадюка W W E протягом наступних Raw пройшлася по кожному члену панткіком, відправивши їх до лікарні, залишивши Сі Ем Панка одним. Хоча самостійність, як ви знаєте, йому допомогла. Спочатку пайп-бомба, потім матч проти Джона Сіни на П П В гроші в кейсі і статус одного з найпопулярніших реслерів в усьому світі. Історія Nexus стала однією з найбільш пам'ятних у W W E, залишивши за собою відчуття незавершеності. Вони дебютували як революційна сила, що кинула виклик правилам, змінила ландшафт компанії і змусила всіх говорити про себе. Їхній вплив виходив за межі сюжетних ліній. Вони символізували боротьбу за місце під сонцем у жорстокому світі професійного реслінгу. Під їхнім девізом «Ти або Nexus, або ти проти нас» учасники угруповання довели, що навіть новачки можуть стати справжньою загрозою для найкращих. Лідери угруповання і багато учасників після розвалу продовжили залишати свій слід у світі реслінгу. До прикладу, Деніел Брайан, котрий хоч і пробув там зовсім недовго, згодом став однією з найбільших зірок W W E, а потім і A E W. Або ж Хаскі Харріс, він же Брей Уайт. Його гімік пожирача світів назавжди увійшов в серця фанатів реслінгу та став одним з найяскравіших персонажів в історії W W E. І хоч дивлячись назад, можна сказати, що угруповання становило загрозу для компанії, Nexus не реалізував свій потенціал. Попри свій дебют, вони просто стали жертвою авторитетів, проти яких намагалися боротися. Ренді Ортон, Джон Сіна, а особливо Вінс Макмен стали на заваді їхнього повноцінного тріумфу, планомірно закопуючи угруповання в землю. Однак час не повернути назад.
Е, чесно кажучи, у нас ніколи не було другого пришестя. Ніколи. Подумайте про це. У вас є Панк на сцені зараз, у вас є Вейд на коментарях, Райбек трохи божевільний, але робить свою справу. У нас є Янг, який досі виглядає як жеребець. А мені двадцять п'ять, я вже татусь, але де, якщо знадобиться, можна надерти тобі дупу. У нас є Майкл Тарвер, який все ще виглядає як злий божевільний сучий син, і Девід Отунга, який все ще має тіло бодібілдера, який може зробити все, що завгодно. А також є Джастін Гебріел, який все ще на висоті і робить свої чотириста п'ятдесят градусні сплеші, надирає дупу і має такий гарний вигляд. Уявіть, що таке може статися, і це навіть не було би просто ідеєю. Я, я можу просто вам це подати. Але насправді це могло би бути, я не відчуваю, може, землетрусом чи блискавкою реслінгу знову. Але все ж таки, хто знає, це лише я говорю. Інші можуть просто сказати мені, що ти божевільний сучий син, і цього просто не може бути. Але я відчуваю, що це могло би статися.
Попри це, Nexus – це яскравий приклад того, як інноваційні ідеї можуть привернути увагу, але й швидко згаснути через закулісні рішення. Їхній дебют став одним з найшокуючих моментів в історії реслінгу, а концепція єдності та анархії угруповання надихнула майбутнє покоління реслерів.